Всім добре утро. Сьогодні субота. Я трошки проспав, спішу на роботу. Люблю поспати по виходним. Школи немає, думаю, та ще п'ятнадцять минут. А воно п'ятнадцять вийшло, наверное, на півчаса, минут на сорок п'ять. Так, що я хочу вам сказати. Сніжок у нас пішов такий, такий собі, отакий. І щось зривається. Ну не передають сильного снігу. Трясеться в мене з утра рука. Чого не знаю. Наверно, того, що спішу. Морозця немає великого, може нуль мінус один. У машину прийду, скажу. О, хочу передати особий привіт, ну не можу не передати. Ірині і Світлані. Їм отдельний привіт. Ой, ще що хочу. А, двом хлопцям, не знаю. Мені там коментарі писали, я забуваюся. Їм хороший привіт. Сейчас скажу насчет машини. Що в мене з машиною. Сейчас дойду, дойду до роботи і вам все розкажу. Знаєте що, моя машина ще на ремонті. <clears throat> Тут дуже великі очередя. На кожній станції, наверное, машин, ну, мінімум по десять стоїть в очереді. Ну а що мені ждать? Мені треба їздити. Дивіться, скільки в мене машин. Бери любу, сідай і работай. Ну я вибрав оцю. Правильно? Правильно. О. Вона мені понравилася. Маленька така. Будемо зараз на ній їздити. Ну що я хочу сказати за цю машину. Хороша машина. Renault Scenic. Ну, більш нічого. Хороша машина. Їздиш, машина хороша, люба машина. Якби вона тільки не ламалася. Бо може бути хороша, там отлично. Ну, ну з неї вона із станції не вилазить, або ще щось. Ну це таке діло. Ви самі прекрасно розумієте. Конечно, якщо є престижна така, то ой. І це хороше. Для нас і це престижно. Їдеш і радуєшся, музику слухаєш. З утречка на роботу настроєння піднімає. О, так що непогано, непогано. І ще раз, те, о, тепло. Їдеш, щас, щас я вам казав, подивлюся, мінус один. На градуснику у нас сніжок по чуть-чуть таким з туманцем зривається. Люди в капюшонах, як ви бачите, у шапках. Така вже зимня погода по-настоящему. Я їду зараз, откидаю сніг на одному об'єкті, потім на другому об'єкті, а потім поїдемо з вами, покажу, що в мене робота основна. Я вчора її почав, ну не було телефона в мене.
Щоб вам показати спочатку, що я почав робити і чим я її закончу ту роботу. Ну нічого, я вам розкажу, і ви все поймете. Хто це понімає, а хто не понімає, той не понімає. Буває таке, що я в чомусь не понімаю, ну не понімаю. О, такі у нас діла. Субота, машин мало, людей мало, віддихають. Ну через час вже буде не пройти, не проїхати. Оце такі у нас утрішні діла. Що буде далі? Подивимося. А ви, я вам напомню і попросю вас, не ждіть кінця відео, щоб поставити клас і підписатися. Можна зразу, як включили, ото зразу, як тільки пішло відео, як тільки мене побачили, зразу ставте клас. Щоб потім не забутися. Бо як подивитесь потім, та ну, ну забувся, да? Воно остановилося і все. Буває, і в мене таке буває. Нехай це поганий чоловік, ото зразу зробили і все. А ото нехай пізніше, то не треба. Так, зустрінемося на об'єкті. Ну що, вроді би сніг невеликий, а лоб і спина мокрі. Зараз я покажу, що я кидав, прогорнув, а тоді взяв попілу з пілетів. Я це так все потрусив, бо я сюди єлі-єлі-єлі-єлі виїхав. Стройка народного хазяйства. О. Ну, я думаю, так буде лучше, да? А ну. Набагато. Зараз будемо пробувати спускатися і їхати. Отам тільки слизько, а там на низ, на низ, на низ, на низ. Ну, подивимося, як буде воно далі. Туман таке нуль градусів, мабуть, вже плюс один.
Сніг мокрий такий, утоптується, слизько. Ну, будемо пробувати. Наконец-то ми з вами зустрілися на тій роботі, що я вчора працював і вам не показав. Тут під вікном, як ви бачите, таке пятно. Ну, вчора воно було отставало, ви знаєте, як шпакльовка, якщо воно намокне. Хтось із гостей оставив вікно, воно відкривається отак. І, мабуть, ж дощик і сюди попав. Я його шпателем обділав, одірвав оцю штуку, щоб було як шпаклювати лучше, удобніше. Зачистив, зашпаклював стартом. Можна було б, хтось скаже, що фінішом можна зразу, бо тоненький слой. Не знаю, по технології, по технологіях усіх зразу йде старт, а потім фініш. Ну, може, хто робить зразу фінішом, ну, я не знаю, мене так не вчили. Я тут, звісно, намусорив. Я люблю так делать. О, бачите? А иначе ніяк нельзя. О, як ви замітили, я вже передівся, бачите? І зараз почнемо з вами затирати. А ну, як же ж получиться. Так. Зразу крупна, потім буде мелка сеточка. Видно вам? О, видно. Будете допомагати мені. Все делаем круговыми движениями. Це для начинающих. Як мене вчили. Я вам зараз покажу ближче, яке воно зараз, а яке воно буде. Отак. Отак воно есть. Есть, есть, есть. Отак. О! І як воно буде. Значить, що я вам хочу сказати? Оця процедура, вона за один день не зробиться. Чого? Його можна зробити. Ну тільки вона не, зро- не, не, нельзя, ну як, не, невозможно. Я вчора його затер раз, ну як затер, облущив і зашпаклював. І воно должно висохнути. До повного висихання це все должно зробитися. Сьогодні що я зроблю? Затру і фінішом зроблю.
І як воно висохне на третій день, я його затру, загрунтую і покращу. Оце трьома способами. Хоч отака латочка, хоч отака, хоч все равно, хоч як-небудь, ну три, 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 три. Хіба що камін, якщо маленька дирочка, підставив, воно висохло. А головне, щоб не було напливів. Це я затер. А оці всі раковинки, вони зашпаклюються зараз. Я вже я то і голова в кісті. Весь в муки. Сонечко на вулиці ночі. Ставив камін. Я думаю, так швидше, да, висохне. Бо що ж я буду сидіти ждати? Воно тут не топиться, немає гостей, значить не топиться. А тоді перед тим, як приїжджають, включають отоплення. Зачем даром, да? Ну все нічого, а тепер же ж треба оце все знести на низ. Це я зараз на другому етажу. А потім ще до машини метрів, мабуть, тридцять. Це все треба і поубирати, попилососити. Я тут наслідив чуть-чуть. Ну, як обшкрібав оцю шпакльовочку. Вона летіла хто на куди, це стара. Ну нічого, зараз підсохне. Я думаю, минут десять-п'ятнадцять треба буде підождати по-любому. І потім розведу я фінішну. Ви ск- Я вам скажу, тут не така шпакльовка. От вдома я привик до своєї, там старт білий, фініш білий, а тут старт, бачите, чуть-чуть коричневатий, отлічається. Ну це я ще і ґрунтовкою погрунтував, а так все одно він отлічався, я вам зразу показував. О, так що, ну, трошки непривично. Ну, а в принципі, все так само. Сохне довго. Мене дивіться, на отаку латку і скільки інструментів. Ви скажете, для чого ти його сюди все натаскав? Ну а як для чого? Відро надо? Надо. Шпателя надо. Е, ця затирка, дощечка надо. Дрелька надо, міксер. Бо шпателем не замісиш так. Надо. Ото в мішку шпакльовка надо? Надо. Я в жмені в кармані не принесу. Ото там бутилочка стоїть, то е, от плесені. Я думав, може тут буде плесень, ну щоб не їхати потім ще раз за тою бутилочкою. Ще взяв. І там ото ящичок у мене, там різні шпателя. Ото стоїть ґрунтовочка біленька.
Камін, звісно, я не привозив, він тут був. Ну, оце ж треба його все тепер. Я його приніс, тепер все його на низ треба знести. Ну так. Отак ми і боремося. Ладненько, пішов я. Наверно, там трошки поприбираю, пилосос подивлюся та пилососом посмокчу тут. Все, висохло у мене. Така шпаклювка в мене вийшла. Ну що, зараз будемо пробувати шпаклювати. Як кажуть, учиться. Ну що, поїхали. І все. Ну і шпателя. У мене воно все в одній коробці. Так що оце такі діла. Сама лучша тряпка — це світер. Отак. Витер, витер, витер і все. Так, займемося уборочкою. От бачите, люблю оставляти після себе порядок. Тому що я порядочний чоловік. І люблю порядки <laughs> оставляти. О. Все, я вже передівся і буду їхати на другий об'єкт. У мене ще є там робота. Весь в пиляці. А ось ви подивіться. Значить, зараз прийдемо сюди. Ось ванна. Можна точити повну води. І ось тут Душ. А я йду грязний в пиляки. Того, що зараз відключене отоплення, тут холодно, во-первых. Ну, наверное, горячая вода тоже. Так що, извини, Вовка, купайся дома. Да? Ну, а що ж, приходиться. Це такі ступеньки. Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Ви бачите? Я вам покажу, як. Ну, ви представляєте, це сюди приїхати Новий год відмітити, да? Непогано. Ні, місто хороше, все хороше. Я їх протираю, тому що я натоптав. Ну, а не красиво ставить після себе, ну, натоптане. Це ж я не в себе вдома, це я вдома можу натоптати. О! А тут ні. Так, де мій кошелёк? Зараз я піду задки. А що там затормозю на виході. Опа! Ось така тут лестничка. Бачите, тут я натоптав. Отака, така, така, така. Дивіться. І по кругу, по кругу, по кругу, по кругу. І аж туди наверх. Ой. Коротше, тут з больним радикулітом і не вийдеш. Оставляю тут, це дежурна буде. І все. І ми на виході. Зараз оці вещи. Ви ж представте, воно ж усе в одні руки не влізе мені. О, ну то я почеплю через шию. Відеречко можу взяти в одну руку, а це тяжке. Воно тут, можна і не брати було його тут кілограм десять. Ну, може не десять. Ну я ж не можу жменю носити з машини оце аж сюди. Там же ж до машини ще метрів тридцять, мабуть. Ну, оце зараз сумочку повісю, відеречко в руку. Ні, оце возьму. Ящичок і сумочку. І відеречко. А потім прийду по це. Ну, два рази треба все одно йти. Так, на выход. Біжу на обід. Бо як же ж я без обіду? А людей, дивіться, скільки за мною біжить теж на обід. Блін, зараз переключусь, вам спереді покажу. Я б пішов би другою дорогою, але треба зайти в аптеку по таблетки. Треба напитися таблеток, бо кості ломе, круте. Того, що погода, воно й сніжок. Сира, дуже сиро. Блін, бачите, як я петляю. Туди-сюди, туди-сюди. Щас, ой-ой-ой, що ж буде вечором? Після обід ще більше. Буду їхати, мабуть, чи то бігти другою стороною. Тут не пройду.
На лавочках п'ють кофе, їдять картошку ту кручену. Ой-ой-ой, дивіться, що тут робиться. Тут люди щось роздають, зараз підійду, хай мені дасть. Що таке? Що це таке? Ага, Дін. Добре, дзінько, я так. Ой, zapraszam. Що? Людей збивають з ніг. Прийшов я на обід, та лучше б я зайшов оце сюди, де індуси предлагають. Я ж думав, борщик буде, чи супчик гаряченький. Бачите? Одні кості. М'ясце, дивіться. Наверно, миші завелися в нас у холодильнику, бо пообгризали оце. А кості не їдять. Ну що ж, будемо їсти ребро. Поїмо ребра, на вечір, наверно, точно оце возьму. Тут моя по цьому скидочка буде, треба за цим білетом взяти. Тут ось бачу двадцять вісім злотих. Недорого. Аж слинка тече. Тут якісь салати індійські. Я не пробував. Бачу м'ясо індійське, наверно.
Рис.
Рис. Підказують, бачите? Бистріше б я пішов туди, щоб вдома нічого не варити. А я ж люблю поїсти, ви знаєте. Що це таке, га? Ладно, буду я їсти, бо не буду на камеру, бо ви знаєте, тут маслаків багато. О, так що треба їсти так, щоб аж за ушами лящало. Все, пока-пока.